Пропоную вам смачний та швидкий сніданок. А ще розкрию секрети пишності оладків, які виходять пухнасті та не осідають. Тож готуємо. В мисці змішуємо одне яйце, 2 столові ложки цукру, дрібку солі та дрібку ваніліну. Тоді вливаємо теплий кефір 200 г, обов'язково теплий, тому що холодний в реакції з содою не дасть такої пишності вашим оладкам. Та перемішуємо. Слідом просіюючи, додаємо 250 г борошна і знову перемішуємо і дивимося, щоб тісто вийшло як густа сметана, яке не стікає, а спадає з ложки. Сіями натерті на крупній терці яблука, я взяла два середніх. За бажанням в яблука можна додати пів чайної ложки кориці. Перемішуючи тісто і аж тепер додаємо 1 чайну ложку соди. Добре перемішавши, накриваємо рушничком і відставляємо хвилин на 30. Перед жаркою тісто не перемішуємо, щоб тісто не осіло, тоді оладки будуть пишні та гарні. Смажимо оладки на сковорідці з обох сторін. Готові оладки викладаємо на серветку, щоб забрати залишки олії. До столу подаємо за бажанням, можна з сметаною, медом або варенням, кому з чим смакує. Буду рада підпискам на мою сторінку, збереженням та уподобайкам. Смачного!